Так, до вашої уваги рубрика «Загиблики, кончені мопеди», за які я дав декілька гривень і хочу, щоб ви додали 1000 і викупили в мене в нього. Інтонацією такою розмовляю, тому щоб надавити жалостю, що потрібно купити, хлопці. Не говоріть так, ніби вас заставили. Реально, будьте пацанами, візьміть себе в колготи. Я дивлюсь деяких от. Слухайте, на ринку дійсно залишилось 80% от перекупів, 20% якби покупців, так? Це авторинок говорить, ми замічаємо. Ви думаєте, чому ми не беремо зараз на відновлення та перепродаж? Тому що немає якби спросу. Але тема відео про те, скільки б ви дали от за цей скутер? Діо 27, кажуть знайомі, які продають з контейнера, вона зараз більш в тренді, ніж 34-та. Та тому що тут комутатори Альфа-Дельта, тут проста CDI, циліндр верх, вона більш ремонтно пригодна, а служить так, як і 34-ка. Мабуть, тому і люди беруть. Люди вже давно в'їхали в це. Скільки б ви дали в такому стані от за такого, що це там, загиблик, да? У нього, я от конкретно знаю його проблему. Я людині ремонтував, але людина добре соображає після того, як ми помітили, що на споловиню картерів січе, наче з форсунки, може там різьбі збиті взагалі на картерах, да? Може там, блін, пробило щось. Ну, коротше, і тиди, і типи. Коротше, повний такий набір. Але бувають, <clears throat> от, зараз в кінці я перепитаю те теж питання, але буває тут, особливо десь там в Тіктокі сидить фраєр, коротше, блін, і каже, 1000 гривень даємо, ми 1000 гривень за неробочий мотоцикл, там будь-який. А що, а більше не, а більше, а що? Слухай, ну, блін, якщо, допустимо, 1000 гривень, тут я за це 1000 гривень не смію людині сказати, тому що я бачу реально, що тут колеса тільки і робоча там CDI, да? Давайте реально, а не спонукати людей на кражу. Ви спонукаєте людей, це зараз такі часи, тихенько, мало хто пересувається. Але коли є такий штрих, який дасть тобі 1000 гривень за, і не знаючи ні передісторії, не діагностувавши, просто приволочили, я сижу ногу на ногу, да я 1000 гривень, бо в тебе не робочий. Це спонукає людей красти. Люди будуть і будуть пропадати мопеди на районі, реально. Так що будемо якби трошки, я розумію, що нема за що давати, я це розумію. Я це розумію, тому що <laughs> не знати за що це, хто ще ремонтує, можливо, розуміє, а хто купи, продай, то, блін, ну там щось по мелочі знайде, да? То таке, але будемо якби тримати трошки язик за зубами, тому що відносно клієнта, відносно техніки. Відносно техніки. Ну, скажіть, цей загиблик от буде от відновлюватись. 2000 гривень я за нього дав. Нормальна ця ціна?
На картера. Він, коротше, я наробився за нього, я сказав пацанам, я не беру гроші у вас, тому що я поміняв циліндру, цей поршень, циліндр я поклав бушний свій, я поклав заслоночку, я розібрався з сепаратором, посипавши тут, тому і тут і знімалось. Но коли почали запускати, побачили, що сифони на з'єднанні, було відео. І не зрозуміло взагалі, чи він, я не чув, як він працює. До речі, давайте змотаємо пробіг трішки тут, щоб воно було виглядало, цей загиблик. О! Чудово! Пробіг змотали. Ну, і, коротше, вже після цього всього, власне каже, можливо, ну, за три комусь продам колеса, там CDI-шка нормальна, туди-сюди. Потім, розуміючи, що він працює на роботі і не варто на це взагалі влажувати, тому що є там, ну, кожен виходить з своїх, да? Каже, ну давай якось домовимось. Домовились за дві. Скільки б ви дали от за таке от? І. Я відновлювати його буду. Буду по-любому. Діо 27 потрібно класти на ноги. Кажу, з контейнера кажуть, що вона навіть ходовіша, ніж 34-ка наразі. Ну, але я знаю точно, коли Діо 27 ти поставиш на ноги, і вона буде там в подвір'ю кому-небудь, це вона хороший помічник. Фільтрбокса, правда, не було, що тут з нею ще. Ось такі от. А, лапки, коротше, да, кстати, бачите, похвалюся нашу відповідальність. От я пружини це все переміняв, бо тут все було от скоба, там нова шайбочка страховочна, <laughs> щоб воно не вилітало, бо я знаю, як їх запускають. Я гроші не брав з людей. Тому і людина мені перетелефонувала і каже, ну давай вже, давай, типа, ну дві, бо три я не давав відразу, я сказав, це забагато. Ну, він каже, я поважаю те, що ви не взяли гроші за цю діагностику і за ці навіть запчастини, от такі от, ну, трішки давні, якби знайомий такий. Зараз ще скажу, як його звати, де би ще це змотати, де та нульовочка. О, ще менше, щоб, ну, прям вообще, щоб сам. Тому. А скільки б дали ви за це?